Одразу здається, що це напад. Ну це насправді молода бджілка облітується. Та бджілка, яка піде зимувати. Молода, пухнаста, от така сіренька. Це обліт молодої бджілки. Ще один приклад того, що це не напад, а обліт молодої бджілки. Наприкінці літа такий обліт для мене означає одне. Це дуже добре явище. Бджілка вийшла із печатного розплоду, і це для мене означає, що у гнізді є порожні рамки, з яких вийшов розплід, і маточка там на них вже сіяти не буде. Так як вже холодає, вже осінь. І це для мене сигнал, що в ближайші 2-3 дня, ну, можливо, там на протязі тижня, можна акуратненько в цю сім'ю залізти та залізти якась бджілка з міточкою, чи то з пергою, що в цю сім'ю залізти і в неї в гнізді будуть порожні рамки, які необхідно буде достати із гнізда. Вони там вже не потрібні. Технологія утримання бджолиних родин у двохкорпусній системі, яку я вибрав, не предусматрює закорм, загодівлю бджіл узимку у кількості 15 літрів, 20 літрів, 16. Такої роботи ми не виконуємо і гроші на цукор не витрачаємо. Два корпуса стоять аж до самих холодів, до середини жовтня, поки не буде сформована зимувала гніздо узимку. Наприклад, от у цьому вулику тут стоїть, зараз скажу, 10 внизу і зверху. Раз, два, три, чотири, 15 рамок. 15 рамок стоїть. Чому я не убираю? Тому що вони наверху є і маломедні рамки, є і повномедні. Можливо, є якась одна рамочка з розплідом, який ще не вийшов. Ну, але повинен вийти. Може, вже вийшов. От. Забираю тільки повністю пусті, просушені порожні рамки. Нема сенсу їх забирати. Оці от, наприклад, 5 рамок. Ще тепло, бджілка веде активний образ життя. Вона літає, лазить зверху, знизу, тягає корм. От, куди їх забирати? Для того, щоб вони стояли, тим паче там є 2 чи 3 повномедні. От, само гніздо, плівочку перекрито. Плівочка перекрита, і в такому вигляді бджілка вже вверх, знизу корма складати не буде. Я вже це перевірив. Тому двокорпусна система, як мене батя навчив, стоїть аж до жовтня місяця, поки не буде сформовано гніздо і не наступить холода. Як буде холодно, бджілка зіб'ється вся вниз, тоді формуємо гніздо, повномедні опускаємо вниз, ті рамочки, що з яких вийшов розплід, забираємо з гнізда. От. І все. Ще раз проливаємо по вуличкам там з кабатоксом від кліща. І зимуємо. Також здесь два корпуса, внизу 10, вверху раз, два, три, 4, 5, 15. Із 15 рамок для зимівлі необхідно вибрати тільки 6, максимум 7, ну може 8. Залежить від того, яка сім'я, якої сили сім'я. 10, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 17. Із 17 рамок я впевнений, що я виберу тут 7 повномедних для зимівлі. Вон, перші дві повномедні. Перші дві запечатані. Я вже перевіряв. Не хочу на камеру там щось розказувати, знімати. Дві і тут три. Три зверху повномедні. І внизу, як правило, тут дві, і тут дві. 4, 3, 7 штук є.
Так от двокорпусна система, в принципі, яку я вибрав, так вона працює. На цьому точку в мене 46 відводочків. Відводочки я робив в улі з ЕППС, з будівельного пенополістиролу, з жовтого саміра. І отака наявність відводочків мені говорить про те, що на наступний рік сюди потрібно на них ставити другі корпуси, а корпусів в мене нема. Тому не буду я чекати, як похолодає зими. От. Зараз такий час, не знаю, що буде завтра, що буде зимою, де будемо ми зимою, чим ми будемо займатися. Поки є вільний час, в принципі, то я і поки погода така жарка, є можливість придбати сухий ліс. Ну, для дерев'яної обв'язки от сюди іде рейка. Її повинно робити із сухого лісу. Я завжди у серпні покупаю дошки, вони сухі, і роблю собі такий запас для зимнього виготовлення вуликів для наступного сезону. Тому саме сюди мені потрібно 46 других корпусів для цих відводочків зробити на наступний сезон. Чим я зараз і займаюся. Ось такі от справи. Сімейки. Відводочки я трохи підкормив, літра по 3, по 4. Сімейки ще раз оброблятися полосочками 5 вересня. І потім через 20 днів після останніх полосочок буду проливати по вуличкам. Розрахунка може бути один кубик скоботокса на 1,5 літра води. Такі трохи покрепше зроблю розчин. От. І останню обробку проведу.
Десь відводочки посильніші, десь послабіше. Є парочка ще дохлячків. Оце один з них. Нічого не можу з ним зробити. І підсилював, і бджоли досипав. Ну, щось странне. Буває таке, що один із 40 чи два, по-моєму, в мене. Ну, ніякі. Я навіть сумніваюся, що вони перезимують. Ну, я сильно не заморачуюсь. Ні, так ні. Отакі от справи. Зараз покажу вам укратці процес виготовлення корпусів з пенополістиролу. Всім бажаю гарного настрою, впевненості в перемогі. Всім пока.